Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. I G N показали більше ніж сорок хвилин геймплею Kingdom Come Deliverance два. Якщо коротко, то у відео можна побачити всі можливості геймплея. Старі механіки, які були доопрацьовані, і нові на кшталт переговорів. Гра має приємний вигляд та зберігла свій стиль оповідання. Дуже цікаво пограти, а чекати ще прийдеться трошки менше, бо реліз перенесли на тиждень раніше. Тепер гра вийде четвертого лютого наступного року на Xbox, PlayStation та П К. А тепер про українське. Комунікаційна агенція джі ті пі Media, що працює з компаніями в ігровій та ай ті-індустрії та відома як організатор подій Indie Cup і Ukrainian Games Festival, оголосила про зміну назви на Палає. Компанії зазначили, що ребрендінг має підкреслити, що всі ці проєкти робить одна команда. Також на ігровій бі ту бі конференції Games Gathering дві тисячі двадцять чотири, що пройшла у Києві з шостого по восьме грудня, команда Палає організувала благодійний квест. Відвідувачі конференції могли пограти в Steam Deck, а також допомогти сто дванадцятій бригаді Т Р О, виконуючи завдання від розробників, які презентували свої ігри на шоукейсі Indie Blast. До речі, вже оголосили фіналістів Indie Cup Ukraine цього року. Другий раунд триватиме до двадцять другого грудня. А Frogwares працюють над ремастером The Sinking City. Цього тижня показали прогрес і спитали враження гравців. Просили не показувати деталей, бо це лише рання версія. Скажемо просто, так, різниця між оригінальною версією і ремастером є. Нова Mafia The Old Country отримає текстову українську локалізацію. Це сталося вперше в історії видавництва ту кей. Вихід гри запланований на наступний рік. І раптом ви ще не чули, Ubisoft закриває XDefiant в червні наступного року. І все через малу активність українського ком'юніті, могли б вони сказати, спираючись на минулу новину та аргументацію причин, чому ж більше не буде української локалізації в іграх від юбіків. Бо це ж по грі XDefiant вони порахували, що не купують ігри з українською локалізацією. Але ось за підрахунками самих Ubisoft виявляється, що ніхто просто не грає в цю гру, не те, що лише українське. Оце так диво, оце так потрясіння. Коротше кажучи, Ubisoft прийняли рішення закрити XDefiant через низьку кількість гравців і недостатні витрати на донат у грі. Це було оголошено на внутрішніх зборах. Останній повний сезон гри третій. Підтримка триватиме до червня за участю мінімальної команди. Гравцям, що придбали Ultimate Founders Pack, буде відшкодовано повну вартість. Гравці, які здійснили будь-які покупки протягом останніх тридцяти днів, також отримають повне відшкодування, але треба буде почекати від одного до восьми тижнів. Крім цього, рішення про закриття торкнеться і співробітників студії Ubisoft Сан-Франциско та Осака. Близько ста вісімдесяти осіб отримають або компенсацію, або потраплять під звільнення в лютому.
До Дня Святого Миколайчика нас почастували короткометрівкою по Warframe тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять і обіцяють великі новини по грі на The Game Awards дванадцятого грудня. Є відчуття, що на The Game Awards нам скажуть, а просто зараз у вас в грі став доступним Warframe тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, обіцяли ж реліз у грудні? Обіцяли. На нас чекає добрачий шмат сюжета, протофрейми, новий синдикат, локації, техноцитні коди, а може навіть іще щось, скоро дізнаємось. У Black Desert Online стартував щорічний благодійний івент. Суть у тому, щоб у ен пі сі Лари купити прикраси для ялиночки в Хеделі і передати. Це відбувається за ігрові гроші, а Pearl Abyss, в свою чергу, передадуть благодійний внесок до Асоціації «Лікарі без меж» зі справжніх грошей. Так що будьте чемними, зробіть добру справу в BDO. До речі, якщо хтось сумнівався, то українізатор для Black Desert Online є, посилання на нього є в описі відео. І грати треба у версію лише з офіційного сайту Євро, бо лише так ви потрапите саме на євросервери. Той, хто грає зі Стіма, попадає лише на ру-сервера. Вибір робіть самостійно. А Crimson Desert нікуди не пропала, вона таки і є в розробці. Показали бос-файт із Хексою Марі. Так-так, це ще один персонаж із Black Desert Online. Так-так, бачимо дуже багато всього знайомого. І так, Crimson Desert – це все ще зовсім окрема гра від BDO. І ще, ви вже знаєте, хто із зірок найбільший геймер? Snoop Dogg. Він в топі двох відсотків найбільш активних гравців світу. І найбільше він грає в спортивні симулятори, які ще і стрімить. Отак. А сі ді Projekt Red разом із Hachette Board Games випустять фізичну версію Гвинту з Відьмака три. В наборі буде понад чотириста карт і великий ігровий килимок. У продаж фізична гра надійде наступного року. Коти й кицюнічки, а ми маємо для вас дуже важливий квест в реальному житті. Ми разом із українською спільнотою рольових ігор ар пі джі ю ей відкриваємо збір на генератор для зе ес у, а саме для підрозділу члена нашої команди Бармакота. Його підрозділ зараз працює на харківському напрямку. Мета збору тридцять дев'ять тисяч гривень. Ми для вас підготували класнючі призи по всесвіту Відьмака. Це набір колекційних коміксів і просто шикарний класний мерч. Всі деталі збору і розіграшу будуть в описі відео і в наших дискордах. Ми знаємо, що разом з вами ми зможемо все. Дуже-дуже-дуже вам сильно дякуємо і міцно обіймаємо. І, до речі, якщо ви хочете нам подякувати, то можете це зробити і добрим словом в коментарях, і задонатити на збір. Отак, цьомки.
Так, що нове пограти? Давайте пробіжимося по релізам наступного тижня і якщо ми раптом про щось забули, допишіть про це в коментарях, бо трапляється і пропускаємо щось. Так от, дев'ятого грудня виходить у реліз Indiana Jones and the Great Circle. Розкрийте одну з найбільших таємниць історії в однокористувацькій пригоді від першої особи. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік, зловісні сили нишпорять світом у пошуках таємниці стародавньої сили, пов'язаної з Великим колом. І лише одна людина може їх зупинити. Вгадайте, хто це? На гравців чекає величезна кількість захопливих головоломок, бійок, перестрілок і екшн-сцен. Передзамовлення гри коштує дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень, ціна народна. Попереднє завантаження вже стартувало, і покупці Premium Edition та Collector's Edition можуть грати вже з шостого грудня. Wild Woods – це кооперативна гра, сповнена пригод, командної роботи та лісових істот. Від одного до чотирьох гравців у ролі відважних кошенят мають захистити свій дерев'яний візочок у небезпечному лісі. Без командної роботи не обійтися, бо попереду чекає безліч перешкод. До речі, гра була у розробці приблизно п'ять років. Паперове лжесвідчення. Все почалося зі звичайного пограбування. І коли за цю ниточку потягнули, відкрився гобелен таємниць. Розкривайте справи та перехитріть злочинців у детективній історії, сповненій брехні, зізнань і, можливо, навіть одного-двох вбивств. десятого грудня виходить в реліз Legacy of Kain Soul Reaver один та два Remastered. Це просто шедевральні ігри із крутезним сюжетом. Візьміть під свій контроль двох могутніх і високорозвинених вампірів – Каїна, всемогутнього напівбога, і Разіеля, демонічного ангела смерті. Кожен з них озброєний легендарним мечем. Каїн і Разіель повинні боротися у світі, сповненому конфліктів та інтриг, намагаючись розгадати свої долі та перемогти темряву. Якщо ви ще не грали, дуже-дуже радимо, історія там просто супер. Urban Stripe. Маємо олдскульну покрокову стратегію, постапокаліптичне виживання та ер пі джі. Вербуйте божевільних місцевих жителів до свого ополчення, об'єднуйтеся з місцевими угрупуваннями та борітеся з тим, кого ненавидите. Привозьте здобич і будуйте свій притулок. Лікуйте рани і лагодьте зброю. В цій покроковій стратегії людей треба годувати, випивку варити, а кінець світу – це те, чим можна насолоджуватися. дванадцятого грудня виходять в реліз The Spirit of the Samurai. Село в небезпеці, самурай ожив, а оні наступають. Боротися будемо з армією воїнів-мерців та японських монстрів в образах людини, кодама та кота. До речі, у цієї двовимірної пригодницької анімаційної стрілялки є демоверсія.
Hit Death Survival Train. Це науково-фантастична гра на виживання, в якій ви можете будувати, модернізувати та налаштовувати свій бойовий потяг, щоб досліджувати та виживати в світі, що змерз. Цей потяг не лише ваш притулок і транспортний засіб, але також ваша зброя і союзник в боротьбі з ворожими дронами, смертоносними штормами і прихованими таємницями невідомого світу. У гри також є демоверсія. тринадцятого грудня виходить в реліз Ruins to Fortress. Досліджуйте постапокаліптичний острів, створюйте, будуйте, руйнуйте ворожі бази, захищайте та знищуйте своїх суперників. У цій багатокористувацькій грі головне вижити, чого б це не коштувало. Дякуємо, коти і кицюнічки. До зустрічі з вами в Дискорді, на нашому сайті або навіть у наступному відео. Ось же воно! Грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!